Всім привіт! Мене звати Поліна. Сьогодні я вам покажу, як в мене проходить суботній день на канікулах. Я вже встала з ліжка, тому буду застеляти свою улюблену кровать. Після того, як я застеляю свою кровать моїм одіялом, я беру персикового кольору покривало, яке мені дуже подобається. А потім я вже беру і складаю свої іграшки біля подушки. Потім я проходжу ванну та привожу себе у порядок. Чищу зуби, вмиваюся та й так далі. Потім я духаюся духами, щоб приємно пахнути, і навожу собі блеск на губи. Потім я роблю собі розминку біля сонечка. Зарядка для нас дуже корисна, щоб ми прокинулися і були не дуже сильно уставшими, як обично я зранку. Також ми стаємо сильнішими. Пам'ятаю одну історію, яку я ніколи вже не забуду. Одного разу я йшла до школи, тоді я була ще в третьому класі. Там були собаки, які дуже були злі. Я дуже сильно налякалась, коли вони почали гавкати. Тоді підійшла бабуся, яка мене взяла за руку та перевела через дорогу. Я їй подякувала. Сьогодні в мене на сніданок грінки та чай. Я щаслива, бо сьогодні гарна погода. Я дуже сильно люблю грінки. Напишіть в коментарях, яку ви також любите їжу. Потім в мене почалася додаткова англійська з репетитором. Потім ми йшли в магазин, щоб купити мені чобітки, але мені сподобалися більше кросівки, тому в мене тепер нові кросівки біжевого кольору.
Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Всім гарного вам дня!